Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Для сьогоднішнього відео я зібрала три художники або художниці, про які я вам сьогодні розповім. Без зайвих слів, поїхали! Це сучасний цифровий художник-самоук з Варшави, який активно творить у жанрі аніме та фантазійного мистецтва. Його роботи часто натхненні поп-культурою, зокрема такими темами, як серіали, манга та альтернативні всесвіти. Він відомий своєю увагою до деталей та стилізованими образами персонажів. Основними темами його робіт це альтернативний всесвіт Winx. Він створює власну версію героїв із серіалу Winx Club. Його роботи додають персонажам більш глибокий і дорослий вигляд, доповнюючи їх унікальними деталями костюмів, магічних ефектів та оточення. Створює як ілюстрації з добре впізнаваними моментами, так і авторські інтерпретації героїв. Фентезі та наукова фантастика. У його портфоліо можна знайти фантазійних істот, футуристичні образи, а також нові стилізації знайомих персонажів. Техніка та стиль. Цифровий живопис. Він використовує такі програми, як Photoshop та Procreate, створюючи насичені кольорами ілюстрації з глибокими тінями та яскравими акцентами. Аніме-естетика. Стиль Skylar натхнений японською мангою та аніме з характерними рисами, великими виразними очима, витонченими лініями та увагою до текстур. Волосся, тканини, шкіра. Магічні елементи. У багатьох роботах присутні світлові ефекти, які імітують магічні або надприродні здібності. Вони додають динаміки та казковості його ілюстраціям. Його творчість охоплює різноманітні теми, включаючи аніме, мангу та альтернативні всесвіт, з особливим акцентом на серіал Winx. Також хочу зазначити, я вічно про це забуваю, про кожного художника, про якого я сьогодні розповідаю, в описі під цим відео будуть посилання на їх соцмережі. Ідемо далі. Цифровий художник-аматор зі Сполучених Штатів, відомий своїми роботами в аніме-стилі. Він активно публікує свої ілюстрації на платформі DeviantArt. Основними аспектами його творчості це фанарти, створює ілюстрації, натхненні популярними аніме та відеоіграми, такими як RWBY та Genshin Impact. Його роботи відзначаються яскравими кольорами та деталізованим опрацюванням персонажів. Оригінальні персонажі. Окрім фанарту, художник розробляє власних оригінальних персонажів, демонструючи креативність та вміння створювати унікальні дизайни. Техніка та стиль його роботи. Це цифровий живопис. Майстерно використовує такі інструменти, як Photoshop та Procreate, щоб створювати багатошарові ілюстрації з об'ємними світловими ефектами. Також аніме-стиль, великі виразні очі, витончені лінії та яскраві кольори є основою його художньої мови. Акцентує увагу на магічних деталях, наприклад, сяйві, динамічних рухах волосся чи одягу. Це талановитий цифровий художник, який продовжує розвиватися та радувати своїх шанувальників новими роботами в жанрі аніме та фентезі. Його творчість відзначається яскравими кольорами, деталізацією та унікальним стилем, що робить його роботи впізнаваними та популярними серед поціновувачів цифрового мистецтва. Українська цифрова художниця відома своїми роботами в стилі аніме та фентезі. Вона активно публікує свої ілюстрації на платформі DeviantArt та в Instagram. Основні напрямки її творчості – це фанарти, створює ілюстрації, натхненні популярними серіалами та аніме, зокрема Клуб Winx. Її роботи відзначаються яскравими кольорами та деталізованим опрацюванням персонажів. Оригінальні персонажі, окрім фанарту, художниця розробляє власних оригінальних персонажів, демонструючи креативність та уміння створювати унікальні дизайни. Техніка та стиль її роботи. Цифровий живопис. Використовує інструменти такі як Photoshop та Painting Tool Say для створення багатошарових і деталізованих композицій. Аніме-естетика. Характерні великі очі, витончені риси обличчя, динамічні пози. Деталізація. Приділяє увагу текстурі одягу, аксесуарам, складним фонам. Використовує насичені відтінки, світлі ефекти для створення казкової атмосфери. Фентезійні елементи. Малює крила, магічну ауру, незвичайні костюми, чарівні ландшафти. Композиція. Баланс між персонажем і фоном. Центральне розташування героїв. Світло. Контрастні тіні. Акценти та напівпрозорі ефекти додають об'єму і легкості. Загальний стиль. Її роботи поєднують ніжність, динаміку та атмосферу магії з впізнаваним авторським підходом. Всім дякую за перегляд! Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.